Що ж, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Подивимось, ну, відкриємо пару стардропчиків, пару каточок зіграємо, в принципі, я думаю. Угу, що на Login Center, це я оновився, до речі, недавно. Всього-навсього 5 стардропів, я аж на 21 місці, просто не дуже вийшло цього разу пограти, прям так топово. Я думаю, я хочу взяти демонський, тому що, зрештою, може, мені випаде все-таки цей Мортіс. Я думаю, що все-таки не випаде. 450 блінгів уже. 50 очків сили. Ну і останній, і нічого, 100 блінгів. Класно, у мене 6300 блінгів, які мені не треба. Давайте подивимося, що тут Брок. 1300 блінгів за 29 гемів. Це, до речі, в принципі, вигідна акція, можна купити. Давайте купимо. Я, в принципі, блінги збираю. 7600 блінгів вже. Так, давайте подивимося, що у нас тут Тріо ШД. Це імба. Імба. Давайте зіграємо цих 8 каточок на комусь. Хто у нас є тут такий прикольненький? Можна Сенді попробувати. А в ББ. Найс, немає цих в ББ. Все, сюди можна пушити. <clears throat> Імба. Імба. О, там Лега, але це боти, походу. Да, це боти. Бачите, як вони рухаються, це боти 100%. Тут навіть не треба нічого думати. Що сюди мінус 3 забираємо на легкий. Ну, конечно, мережа вбиває. Ну, просто це ботики, тому так. Я думаю, можна запушить. Типу, я русский, це осуждаю. Осуждаю одразу, не поддерживаю. Не підтримую, засуджую. Ну, реально. Росіянці. Ну, взагалі, я якби відношусь до них погано, але в мене є така думка, що не всі люди, які мають російський паспорт або вони з Росії, це не означає, що вони, ну, прям всі погані. Тобто є багато поганих, тобто, наприклад, там, як Путін або ще хтось такий. Але не всі погані. Ну, не будемо зачіпати цю тему, тому ми не для цього тут зібрались. Давайте, перша каточка, і у нас стардропчик, де мені падає 100 монеток. Дуже класний дроп. Угу. Класний дроп. Суперовий. Топовий дроп.
Сава. Ну, це не справжній Java. І навіть не Java справжній. Ай, блін. Кензі, давай, давай. Я трохи протупив, у мене просто це патрончики не було. Трошки якось поганенько я граю, чесно вам скажу. Йо. До речі, ви знали, що коли Мо ультує, тобто під час його ульти, як він, от він як тільки що залетів, його не можна дамажити. Можна дамажити тільки після того, як він прилетить. Знали таке? Мортіс сильно скіловий, об стінку потратив всі свої тички. І Сенді не забиває, тому що вона лох. Він, точніше. Чи вона, чи він. Ну, Сенді це, мабуть, хлопчик, да? А взагалі не я забив, а... Ну, коротше, заплутався, вибачте. Трохи заплітається язик після школи. До речі, підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку, напишіть коментар. Мені буде дуже приємно. Для вас це займає небагато часу, але мені буде дуже, дуже, дуже приємно. Справді, кожен лайк, кожен коментар я читаю, ну, лайк не читаю, але коментар я читаю, стараюсь, я, здається, всім відповідав, хто мені писав, тому, ну, справді, дякую, там багато людей писало класні коменти, тому дякую вам велике. Деякі навіть радили, що робити. Там під відео з пабгом, яке мене набрало найбільше переглядів, мені челіки радили купляти з Samsung, а грати з айфона. Тому дуже тобі, чел, тобі дуже дякую за те, що ти мені порадив таку, ну якби, корисну штуку порадив. Тому що я подивився, це справді вигідніше. Ну, тому дякую, реально. Я тебе, я думаю, відмічу, я подивлюсь потім, як ти, ну, який в тебе нікнейм, і відмічу тебе. Або там просто напишу в коментарі там. Я думаю, я проходжу, да? Хто там Ель Прімо? Ну, я думаю, Ель Прімо можна пройти. Все, сюди, забиваємо гол. У нас 1-1. Це у нас третя катка виграна буде, якщо ми виграємо. Третя катка, виходить, нам ще залишиться 5. Ну, багатенько, я вам скажу. Ну ладно, Кензі мене забирає, я думаю, що ми цю катку не виграємо. Щось я так думаю, але здаватись ніколи не можна. Так, кидаємо ульту. Закидаємо м'ячик.
О боже. Ладно. Ладно. Ладно, ладно, програли так програли. Ну, пофіг, в принципі. Можна Бібі взять попробовать. Ну що ж, next каточка. Я думаю, можна навіть 4 зіграти, або, ну, можна, в принципі, зіграти і 8, але мені здається, що це буде багато, займе часу багато. Я просто не хочу прям відосик там на півгодини робити. Мені 20-23 хвилини вистачить буквально. Буквально 23 хвилинки — це якраз середня тривалість відео, ну, такого середнього, класного, цікавого, продуктивного відео. От чому воно не відбилось від тієї стінки ще раз? Ну, Спайки ж нормальненько так робить, але Джамбо взагалі, ну, типу, мало що робить. Я знаю, що його Мейсі всі контрять багато хто, тобто, ну. Але це все одно, ну, можна ж постаратись щось зробити. Ну, от Джамбо хорош, зараз зарішав. Відмансив чуть-чуть. Та боже, як вона так дефає, я не понимаю. Ну, вона просто вміє робити оцю штуку, то коли не можна задефати взагалі. У мене челіки просто зливаються тімейти на 42 секунди на катку, класно. Суперово, я просто витрачаю купа часу на катки, які мені нічого не дають. Ну от як від цього мансить? Хорош спайк. Жаль, що в мене нема пасівки, але так я б був би вже в воротах. Окей. Лілі просирала свою ульту. Я думаю, вони розумно роблять те, що вони чекають до доповнялки. І Мейсі просто буде роздавати нам всім.
Та боже, 240 хп, це що? Я реально тупориле скеліще, я вам кажу, серйозно. Я минуле відео на цьому закінчив, що я тупориле скеліще. Дай сюди. Та боже! Ну як це контра цю Месі вонючу? Смердючу погань. А я коко джамбо, а я коко джамбо. А я коко джамбо, а я коко джамбо, а я коко джамбо. Залутали. Ласт каточка до 20 рангу. До ранга мечты. <laughs> У мене 25 300 кубків. В принципі, все нормально. До речі, напишіть, з якого пристрою ви це дивитесь. Тобто, якщо ви на телевізорі, то там, ну не знаю, включіть телефон, подивіться це відео. І напишіть, що ви з телефона дивитесь. А якщо ви дивитесь там з планшета або з комп'ютера, напишіть, що ви дивитесь з планшета, з комп'ютера. Буде дуже цікаво почитати, з чого ви дивитесь. Так, треба хіл. Ель Примо здох. Боже, це що? Я так міг їх класно розмотати, але цей віло, походу, 9 або 10 сила. Та боже. У мене просто тімейти руїни. У мене просто Ель Прімо нічого не може зробити проти цього. Ну, взагалі проти нікого не може зробити нічого. Так, хіл, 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 хіл. Дай! Та боже, ну що ти таке тупориле? А у нього ще й стан. А сфігалі вони грають на 10-11 силах на 20-му рангу? Це що? Скільки це в них прокачки? На 20-му рангу на 10-11 силах вони грають. Гватемаль. Та боже, я ще й гаджет просрав. Ну що це? Ну я не розумію, ну що це за руїни? Ну що це за тупорилля? Ну якого